Like, like bee, bee, bee. Привіт, друзі! Рада вітати вас на території нашого бджільництва. І сьогодні настає той момент, який я не люблю, це загодівля, а точніше догодівля бджіл зиму. Адже це сиропи, можливі напади, крадіжки та інше, та ще якась нелегка робота, але яку робити потрібно, адже від цього залежить напряму, яких бджіл ми отримаємо навесні для планування вже майбутніх медозборів в наступному сезоні. Піднімемо ми кілька питань. Кожне питання розтягувати на одне відео я не буду. Все коротко з нашої практики, як це робимо ми. А тож тема сьогоднішнього відео про нашу практику, як виходить так, що під час зимівлі та після неї у наших бджіл відсутнє опоношення та нозематоз. А в цьому нам допомагає відвар полину разом з піжмою. А зараз я вам розкажу пропорції, періодичність та як готувати відвар на сто відсотків натуральний, без хімії, без усіляких ентеронормінів та інвертаз чи іншу хімію. Ми особисто ми їх не використовуємо, бо сенсу для нас я не бачу, адже якщо зимівля і так проходить добре, то нащо видумувати велосипед? А також розкажу вам, в яких пропорціях ми догодовуємо наших бджіл і чому я вважаю надранню загодівлю взиму неефективною, а, та інші нюанси та важливі моменти при загодівлі взиму. Тож, поїхали! І так, шановні колеги, стартує наступний етап в бджільництві. Хтось догодовує бджіл, хтось ні. Хтось на медовій ситі, хтось на цукровому сиропі. Це справа кожного. Але наша особиста практика показала те, що найкраща зимівля, якщо зробити е, до корм цукровим сиропом. А, тільки не треба, як в минулому році, критикувати і кричати в коментарях, що треба лишати медові рамки е, бджолам взиму. <laughs> Скажу так, що нам не шкода грошей та роботи, щоб бджоли краще зимували. Адже всім відомий факт, що в медові дуже багато е, пилкових зерен, що додає е, додаткового навантаження на шлунки наших бджіл. Е, та і в форматі невідкаченого гнізда, в форматі догодівлі цукровим сиропом бджоли заносять ним нижню частину рамки і стартують взиму з нижньої частини. Тобто з самого низу йдуть поступово до верху.
тобто з цукрового сиропу. І вже закінчуючи на верхній частині рамок споживанням саме медових поясів. Тож не хвилюйтесь, цукор не потрапляє в товарний мед на наступний рік зовсім. А сироп на старті даємо в концентрації один до одного. Перших пару разів ми такий саме даємо сироп. А потім концентрацію вже підвищуємо і даємо на одну частину води півтори частину цукру по стандарту. Підвищувати дану концентрацію не рекомендую, адже може перероблений вже сироп в рамках братися сухими кристаликами, що негативно впливає саме на хід зимівлі. Також обов'язково додаємо на кожні десять кілограмів цукру п'ять грам лимонної кислоти. Лимонна кислота спрацьовує як пом'якшувач, щоб бджолам було простіше в зиму брати мед. Знаю, що ті, що додають лимонну кислоту значно більше, щоб мед в рамках не кристалізувався і був як акацієвий, але особисто не вважаю це доцільним. Тож ми зайвий раз не перенавантажуємо лимонною кислотою шлунки наших бджіл. Йдемо далі. Далі, друзі, період загодівлі. Загодівлю робимо із перших чисел вересня, або, як в цьому році, із кінця серпня. Погода зараз спекотна, вже тому і концентрацію на старті ми даємо один до одного. Трохи понижену, щоб забезпечити гнізда вологою та бджіл максимальною роботою. Чому надранню загодівлю вважаю неактуальною? Бо і з нашим, так би мовити, африканським кліматом в нашому регіоні, якщо почати загодівлю, до прикладу, із середини серпня, і закінчиться ця загодівля вже всередині вересня приблизно, а, а у бджіл ще лишається десь півтора теплих місяці, які матки ще червлять та активно споживають корми. І у версії дуже ранньої загодівлі може стати, що вже в листопаді у бджіл кормів лишиться дуже замало саме для зимівлі, і вже буде запізно для того, щоб підгодувати ще раз наших бджіл. Тож беріть це до уваги і давайте працювати з бджолами оптимально, без фанатизму. Далі, друзі, повторюсь одразу, гнізда ми не качали, що лишається у бджіл, то й лишається бджолам. Ми лише догодовуємо на максимум, бо е, бачу, гуляють норми, що рамка в зиму має важити всього два кілограми.
Ми не прибічники даного мінімалізму. Кормові рамки мають взиму бути максимально повноцінними, бо якщо зараз ми зекономимо на бджолах, то хід подальших процесів може бути зовсім непрогнозованим. А в цілому далі буду показувати вже, наскільки загодовані наші бджоли йдуть в зиму, та візьмемо якийсь із рядочків і подивимось підряд силу сімей, щоб не звучати голосно. Та й думаю, всім буде цікаво подивитись. І ми з вами підходимо до питання, яке вважаю одним із найважливіших для правильного ходу зимівлі. Це відвар полину із піжмою. Колись дуже-дуже давно у нас також була проблема, що деякі сім'ї саме в процесі зимівлі ходили під себе по великому, так би мовити, тобто опоношення. Із першого року, коли ми почали давати цей відвар в сироп, для нас ця проблема лишилась в минулому. Про те, що полин – це найкорисніша рослина для бджіл, у відео про настоянку на полину я розклала по атомам. Хто бажає деталізації відео, я лишу в описі для ознайомлення. Піжма. Піжма також багата на вітаміни та мікроелементи для бджіл і е, являється природним акарицидом, який вважається дуже ефективним навіть при профілактиці проти кліща вароа. Але ми цей саме тандем полину і з піжмою успішно використовуємо як потужний засіб проти саме опоношення бджіл. Взиму це для нас саме основне. Тож по пропорціям: на один кілограм сушеного полину, квітучого, ось такого, як ви бачите, він вже висушений, плюс сто грам сушеної піжми на десять літрів води. Доводимо до кипіння і томити це все на малому вогні, накривши кришкою півгодини. І обов'язково накрити кришкою, щоб в ході варіння вода не випаровувалась. Показувати свої кулінарні здібності на відео я не буду. Я вірю в вас, що ви зможете і без мене впоратись. Це не важко, ви молодці, у вас все вийде. А далі, після варіння, дати цьому розчину самостійно вже остудитись, процідити його і давати бджолам в три підходи, в три етапи по одній літрі. Тобто на початку загодівлі ми даємо одну літру, всередині загодівлі одну літру і вже наприкінці загодівлі також даємо одну літру.
Додаємо до цієї літри сиропу ми п'ятдесят-шістдесят мілілітрів цього відвару. Цього достатньо. Відвар треба давати свіжий, бо при значному зберіганні він втрачає лікувальні якості через саме випаровування ефірних масел і руйнування біологічно активних рослинних компонентів. А тож, доводиться завжди робити свіженьке зілля. А, по нюансам та кому що не зрозуміло, друзі, пишіть в коментарях. Я завжди стараюсь відповідати на абсолютно всі коменти, які стосуються бджільництва. Тож не соромтесь, будь ласка, пишіть. Дякую, друзі, що лишаєтесь з нами. Далі ще буде багато цікавих тем і по мурашиній кислоті, як безпечно обробляти нею, бо в нас п'ятдесят сімей на тесті цілий сезон, і результатом ми поки що дуже задоволені, чим поділюсь в майбутньому. І як сформувати гнізда з нижнього бруска, як та коли зупиняти активність маток, щоб запобігти пізньому розплоду. Все це покажу в ході роботи. Тож, будемо зимувати разом. Тож, успіхів всім нам і до зустрічі в наступному відео.